Україна планеті земля, назвати усіх не беруся. Кожній людині країна своя, така дорога, як матуся. А вдома і зорі, і квіти в гаю, і білі казкові хмарини співають улюблену пісню мою мовою сонця й калини. Моя Україна зі мною, життя працює, співає. Моя Україна зі мною, друзів ласкаво приймає. Моя Україна зі мною, віру на краще плекає. Моя Україна зі мною, друзів ласкаво приймає. Всюди цікаво, де люди живуть, всюди красиво по-своєму. Але час минає і знов кличе в путь додому, до рідного дому, де кожна травинка і квітка в гаю, і білі казкові хмарини співають улюблену пісню мою мовою сонця й калини. Моя Україна зі мною, життя працює, співає. Моя Україна зі мною, друзів ласкаво приймає. Моя Україна зі мною, віру на краще плекає. Моя Україна зі мною, миру всім людям бажає. Моя Україна! Моя Україна краща! Моя Україна зі мною. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Моя Україна зі мною.
Доброго дня, шановні гості!
Сьогодні ми зібралися з нагоди особливої дати Дня Соборності України.
День 22 січня 1919 року увійшов до національного календаря як велике державне свято.
Нехай ті слова, які пролунають сьогодні, дійдуть до вашої душі, наповнюють кожен куточок вашого серця гордістю за нашу країну, нашу батьківщину, нашу Україну.
Урочисті збори, присвячені Дню Соборності України, оголошуються відкритими.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, за нашу свободу у своїй сторонці.
Що ж відбувалося на Майдані Софії 22 січня? Повернемося з вами в далекі історичні часи. Згадаємо свою історію.
Бо без минулого не може бути майбутнього.
Західноукраїнської Народної Республіки. Після Першої світової війни на теренах сучасної України утворилися дві держави – УНР зі столицею в Києві та ЗУНР зі столицею у Львові. Переговори про їх об'єднання велися з початку 1918 року. 1 грудня у Фастові між делегаціями двох держав був підписаний так званий передвступний договір, який визначав умови створення спільного державного об'єднання. Подія мала величезне історичне та політичне значення, адже вперше за останні 6 століть українські землі нарешті об'єдналися у склад єдиної держави. Процедура підписання акта пройшла надзвичайно урочисто. В Києві відбулись військовий парад та народне віче, участь в яких взяли більше мільйона українців. Новим гербом об'єднаної держави оголосили тризуб, почали формувати уряд. Але попри перші успіхи реального об'єднання досягти так і не вдалося. Через окупацію Польщею західноукраїнських земель та розбрат серед керівництва Української республіки нове державне утворення фактично перестало існувати. Схід і Захід знову об'єдналися лише після Другої світової війни під Києвом, Львовом та Івано-Франківськом. Як символ акції взяли участь від 1 до 3 мільйонів людей. Президент Леонід Кучма у 1999
І так, об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. День єдиної України.
Державний прапор внести!
Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний, рідний наш прапор високо несім, хай він уславлений, квітне усім.
Гляньте, на ньому волошки цвітуть, гляньте, жита в ньому золото ллють. Жито й волошок наш прапор ясний, з неба і сонця, як день весняний.
Наш герб тризуб, це воля, слава й сила. Наш герб тризуб, недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям.
Зустрічайте! З добром і піснями камерний хор «Журавлик», керівник Ірха Петро Богданович.
Ой, ти, дівчино чорноброва, очі підеш ти за мене.
22 січня мені сестричка нині розказала, що колись давно, я добре знаю, у зимовий ранок засіяла сонце волі у моєму краї. Вийшли люди на майдан Софії, де колись луна княжа слава, Хтось сказав: сповнились ваші мрії, Україна вільна вже держава. Хтось сказав, і всі почули люди, з Києва аж по самі Карпати. Україна є, була і буде, вже її нікому не здолати.
Нам сестричка розказала нині, і сама я це вже добре знаю, знов прийде чарівна ця хвилина в українському моєму краю. Як тоді зійдуться люди, пролунають знов слова палкії, запанує наша воля всюди і заграє грімко дзвін Софії.
Земле рідна, з чим тебе зрівняти? Від любові в серцю в грудях тісно.
Допоки сущі, будем хліб творити, допоки і щасливі будуть діти.
Зустрічайте танцювальний колектив J-Dance з танком «Український ф'юшн».
Життя йде, дорослішають діти, сивіють матері. Такий закон життя. Та ніколи не старітиме наша квітуча українська земля.
Синіє небо, тішить ясним промінням сонце, щебечуть птахи.
Я українка, горжуся й радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера і річки, глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопилка, бо я з України, бо я українка.
Зустрічайте інструментальне тріо, переможці територіального конкурсу «Грай, сопілка, грай», керівник Блажков Микола Францович, концертмейстер Ветрова Катерина Юрівна.
У глибину століть сягає історія нашого народу. Україна має багате й славне минуле.
Вона виплекала Запорізьку Січ, славетну Києво-Могилянську академію. Україна виколесала велетнів силу і духу, таких як Петро Сагайдачний, Богдан Хмельницький, Іван Сірко, Григорій Сковорода, Устим Кармелюк, Юрій Дрогобич, Тарас Шевченка, Іван Франкович, Леся Українка, Михайло Грушевський.
Цей перелік можна продовжити іменами наших сучасників, які примножують славу нашої батьківщини. І сьогодні ми святкуємо 98-му річницю проголошення соборності нашої держави.
Слово «соборність» включає в себе єдність і згуртованість. У слові «соборність» ми чуємо слово «собор».
Ще великий український класик Олесь Гончар закликав: «Бережіть собори душ наших!»
Урочисті збори, присвячені Дню Соборності України, оголошуються закритими.
Міцного здоров'я!
Щастя, добра, миру, злагоди і глибокої віри у гідне майбутнє України.
То золотих твоїх стежках.